Щодо ситуації, яка вчора склалася в місті внаслідок розповсюдження в соцмережах інформації про те, що буде призупинено водопостачання на місто Павлоград, ця ситуація виникла через заборгованість нашого постачальника Дніпро-Західний Донбас перед як енергопостачальною компанією, так і компанією по розподілу, це ДТЕК Дніпровські електромережі. Наскільки я знаю, на нараді в обладміністрації було озвучено, що борги перед ДТЕК Дніпровські електромережі більше як 60 мільйонів гривень становлять. А яка заборгованість перед саме постачальником електроенергії, я навіть вам сказати не можу. Знаю лише, що загальні борги ДЗД понад 600 мільйонів гривень. Тому от на нараді було озвучено, що вони мають знайти або собі нового постачальника електроенергії, або якимось чином домовитися із ДТЕКом і якось сплатити йому цю заборгованість. Але станом на вчора на п'яту вечора, я знаю, що була нарада проведена в ОВА, і потім після наради мені зателефонував директор ДЗД, сказав, що відключення сьогодні не буде. Дане питання відкладається на декілька днів до вирішення, вони там мають розбиратися з постачальником електроенергії. Оскільки Павлоград місто, яке в основному споживає воду від водоводу Дніпро-Західний Донбас. На території міста комунальне підприємство є Павлоградтрансенерго, якому переданий в свій час був Павлоградський водозабор ДТЕК. І раз в 4 дні, це вівторок і суботу, на Павлоград подається вода саме з Павлоградського водозабору. Але цього явно недостатньо буде для забезпечення міста. Тому в разі відключення повністю ДЗД, то місто, я ж вам кажу, що може там перейти на почасовий графік подачі води, їм буде подаватися вода з 7 ранку чи з 5 ранку до 2 до 3 годин дня з місцевого водозабору. Хотілося б ще додати інформацію щодо ситуації, яка склалася не тільки на водоканалі міста Павлоград, а й в інших водоканалах, ліцензіатах НКРЕКП. Як ви знаєте, 506 постановою Кабміна було рекомендовано не підвищувати тарифи на період військового стану для населення. Незважаючи на це, нашому постачальнику Дніпро-Західний Донбас НКРЕ піднімалась вже тарифи двічі, але це безпосередньо впливає і на нас, оскільки там тариф на воду зріс з 18 гривень 54 копійок станом на початок військового стану, і зараз він становить 35 гривень 20 копійок На сьогоднішній день. Тариф встановлений ДЗД такий з 1 січня. А відповідно населенню ми постачаємо воду по 39 гривень 42 копійки. Тому ця різниця, вона не покриває навіть затрати підприємства на покупну воду. Якщо нарахування місячні складають по підприємству 12-12,5 мільйонів гривень, то тільки за воду ДЗД при нинішньому тарифі нам треба сплачувати 10-10,5 мільйонів. А ще є електроенергія, яка теж здорожчала. З електроенергією, враховуючи розподіл, ми платимо біля 3 мільйонів в місяць. Заробітна плата у нас складає понад 5 мільйонів фонд заробітної плати разом з податками. От і рахуйте, що нам за цими тарифами, які встановлені на сьогоднішній день, розрахункові планові збитки підприємства будуть 79 мільйонів, а враховуючи ПДВ, то це будуть всі 95 мільйонів за рік. І якби нам не допомагала місцева влада з міського бюджету, то населення вже давно б залишилось без води. На жаль, НКРЕ не чує позицію ні асоціації, ні водоканалів, і питання із тарифами для населення ніяким чином не рухається. А цей Гордіїв вузол якось треба розрубати, тому що тих коштів, які закладені в бюджеті, це 4% ПДФО, їх явно не вистачає не тільки для всіх підприємств комунальної сфери, а й для водоканалу, тому що в бюджеті це порядка там 30-40 мільйонів гривень, а тільки водоканалу, як я вже сказав, треба буде з урахуванням ПДВ 95. І тому ця ситуація, вона потребує вирішення на загальнодержавному рівні. Як це буде вирішено, ну, покаже час.